Четверта фаза майже завершена. Із глобальних проєктів залишилися лише один серіал і один фільм. І навіть якщо вони будуть вище середнього, це все одно не змінить загального сприйняття поточного стану MCU. Продукти абсолютно ніякі. Вперше за історію кіно Всесвіту вже декілька проєктів сперечаються за звання найгіршого у фазі. Це може бути Тор, Любов і Грім, за те, що перетворив сильного і зрілого бога на ідіота. Це може бути Доктор Стрендж у мультивсесвіті божевілля, бо ні Стренджа, ні мультивсесвіту там не було. Лише божевілля нелогічного сценарію. Не треба забувати і про вічних, там взагалі було все сумно. Продукти Disney Plus не виправдали очікувань. На папері начебто цікаво, от по факту надто багато питань після перегляду. Але майже кожен з героїв цих серіалів і фільмів в теорії може розраховувати на покращення свого стану, на отримання хоч якоїсь арки. І Ікаріс, і новий Капітан Америка, і Шан-Чі ще можуть нас здивувати. Хіба що ми Клінта Бартона вже не побачимо, але він хоча б залишився зі своєю сім'єю. Але був у четвертій фазі проект, який дістав труп персонажа, якого вже, скоріш за все, ми не побачимо у тому вигляді, якому знаємо, і використав його через свої метапричини, а саме ввести до MCU заднім числом нову діючу особу і передати їй звання найнебезпечнішої жінки кіновсесвіту. Про кого ж я говорю? Ви вже здогадалися по прев'ю, я маю на увазі Наташу Романофф, у якої був свій сольник. І саме цей фільм є, на мою думку, найгіршим у четвертій фазі. Він не просто є поганою кінокартиною з точки зору логіки, сценарію, кінематографії та режисури. Він наругався над Наташою як персонажем. Всі рішення, які ми бачили у минулих фазах, за хронометраж одного фільму раптом перестали щось значити. На даний момент ми взагалі не повинні про неї пам'ятати. Є краща, крутіша, талановитіша вдова, заміна нового покоління Олена Білова. Ви повинні вже її любити, ви повинні чекати її нової появи. Хто, як не вона, поведе і месників, і громовержців до перемоги. Насправді, перехід мантії від одного персонажа до іншого – це нормально. Це вже сталося з Соколиним Оком, Капітаном Америкою, відбудеться із Залізною людиною. Але захоплення цими новими обличчями не було сформовано на відвертому приниженні та деконструкції оригінальних месників, яких я згадала. Але Наташі так не пощастило. Її власний сольник пройшовся гострим ножем по тканині її переконань та характеристик, кромсаючи їх в угоду оновленій актуальнішій версії. Адже кожен основний жіночий персонаж у Марвел має відповідати певним критеріям. Це або бути всезнаючою, всевміючою дівчиною з харизмою милої сусідки та постійно активним почуттям гумору. Водночас і чарівна, і може постояти за себе, соціально пристосована, але трохи незграбна. Або сильна, крута, мовчазна екшн-героїня, яка з'явилась, щоб виправити усе погане в світі. Трохи більше сарказму, трохи менше жіночності. Вона незвичайна дівчина, вона не така, як всі, вона особлива. Можна міняти одяг та макіяж, але ядро персонажів переходить із фільму в фільм. Наташа Романофф такою не була. Таку жінку, як вона, у сучасному MCU просто би не написали, її просто би не існувало. Надто вразлива, надто складна, надто серйозна та ще й з чітким моральним компасом, а ми вже знаємо, Марвел цього не любить.
They'll never know what you
Щоб зрозуміти, що саме зробив сольник з Наташою, треба трошки помандрувати по фільмам кращим і зрозуміти, що про неї показував кожен з них. Вперше ми побачили Чорну вдову у «Залізній людині 2», агент щита під прикриттям, який слідкує за Тоні Старком, а в кінці допомагає розібратися з головним злодієм. Потім були «Месники», де ми дізналися про жахи її минулого та міцну дружбу з Соколиним оком. Далі Капітан Америка «Зимній солдат», Наташа винахідлива і чутлива. У ері Альтрона ми дізналися про жахливе тренування у Червоній кімнаті і отримали такий собі роман із Брюсом Беннером. Громадянська війна показала вірність Наташі та віру у справедливість. Через деякий час у війні нескінченності з'являється крута войовниця з черговою новою зачіскою. Ну а закінчується її історія у завершенні, де вона єдина, хто тримає залишки месників на плаву і жертвує власним життям, щоб врятувати весь світ. Навіть у моєму швидкому перерахуванні фільмів прослідковується нашарування рис Наташі. Кожна нова поява розкривала та доповнювала персонаж, не змінюючи її серце, її стержень. Що ж вона за людина? Це жінка, яка зробить усе для своєї сім'ї, для своїх друзів. Усе своє життя вона шукала людей, які б її прийняли та дали можливість жити реальним життям, не бути лише інструментом. Вона завжди готова зробити морально правильний вибір, навіть якщо він її саму підставить під удар. Вона готова пожертвувати всім, лише виправити несправедливість. Вперед її штовхає бажання змити кров із себе, яка безкінечно її переслідує. Наташа прийняла наслідки своїх рішень і готова з ними боротися, поки у неї будуть сили. Вона нескінченно вірна своїм людям, хоч подвійний, хоч потрійний агент, вона ніколи не зрадить насправді. Якщо MCU колись була людина, на яку можна 100% покластися, то це була Романофф. На жаль, травми її минулого, її виховання, її тренування сформували недовіру та ненависть до себе. Стільки трагічного, стільки болю, і все одно Чорна вдова завжди пам'ятає про відповідальність та ціну своїх рішень. Але це одна сторона персонажу. Яка ж вона Чорна вдова? Це легко. Розумна, винахідлива, далекоглядна, що можна ще сказати? Вона перехитрила Бога. І не просто якогось ідіота по типу Зевса, а Локі, ще тоді, коли він був не клоуном. Її техніка передбачала завести опонента у помилкове відчуття контролю над ситуацією та дати можливість показати власний геній. І тільки но злодій починав насолоджуватися перемогою та смакувати усі деталі свого ідеального плану, ми чули:
Thank you for your cooperation.
Вона стратег, вона легко могла інфільтруватися у будь-які обставини. Увага до деталей – це її сильна сторона. Наташа Романофф є і була особлива. І ми були в цьому впевнені, нам не тільки це розказали, а й показали. Вона була тим персонажем, який не боявся показати свою жіночність та використати її для досягнення своїх цілей. А зараз Боже збав показати впевнену у своєму тілі жінку. Її розвиток був органічний, очікуваний, реалістичний, з кожною появою вона все більше відкривала очі на світ та відкривала себе для світу. І останнім її рішенням було віддати своє власне життя в обмін на існування цього світу.
Але несподівано прийшла четверта фаза і заднім числом запустила свої некомпетентні пальці у Наташу Романофф. Вирвала її із втішних обіймів сну і знову використала у своїх матеріальних цілях. Протягом фільму Наташа раз за разом показує свою абсолютну некомпетентність як чорна вдова. Не намагається замаскуватися, зникнути, розчинитися в оточенні. Вона просто відпочиває на паромі, гуляє Будапештом, обговорює з Оленою питання месників. Немає навіть капюшона і окулярів ТМ. Абсолютно ідіотська битва з Оленою доводить, що вона в принципі на одному рівні зі своєю сестрою і перехитрити її не може. За стільки років Наташа так і не зрозуміла, що червона кімната все ще активна та функціонує, і начебто у неї були всі ресурси щита та месників, а вона ні разу навіть не поцікавилася, що сталося з однією з найбільших секретних організацій у світі. Але ж саме Наташа з усіх людей повинна знати, що вбивство Дрейкова нічого не давало.
That's impossible. S.H.I.E.L.D. would have stopped you.
Битва її з таск-майстриною не була використана, щоб показати винахідливість чорної вдови, хоча саме використання власного середовища та неочікуваних трюків повинно бути природнім для шпигуна. Увесь план у червоній кімнаті був абсолютно ідіотським, Наташа повірила жінці, яка багато років тому на неї наплювала. Та ще й власноруч щось зробила зі своїм нервом чи щось таке, щоб не відчувати феромони злодія. А не можна було використати маску, вистрілити зі снайперської гвинтівки, попросити свого типу батька допомогти? А це ще й трактується як якийсь момент показу сили. Ні, це не воно. Бо, по-перше, так філігранно не можна пошкодити нерв таким ударом. По-друге, подруга, у тебе травма на все життя, це так не лікується. Але не це насправді показує абсолютне знищення персонажа, а це.
Thank you for your cooperation.
На поверхні штучно відтворена сцена, яка вперше відкрила Наташу Романофф як чорну вдову. Звичайно, варто врахувати, що Дрейков повний ідіот і весь його план не має ніякого сенсу, але цей факт для відео не актуальний. Важливим є те, що під час допиту єдиним, на що сподівалася Наташа, це на повну відсутність контролю ситуації зі сторони основного антагоніста. З чого це раптом вона змінила свою тактику і сподівалася, що Дрейков настільки не впевнений в собі, що видасть їй всю необхідну інформацію. В кінці кінців він сам її начебто вчив усім технікам. Ну, нехай він недалекий, але він новий персонаж, може він завжди такий був, але ж Наташу ми вже в дії бачили. Добре, виявилося, що як шпигун вона може робити дитячі помилки, але ж як персонаж вона не змінилась? Так, так, так. Виявилося, що Наташа абсолютно забула про людей, які були для неї сім'єю. Ну, звичайно, вона провела з ними небагато часу, але ж вона явно переживала і за свою сестру, і за свою мати. І маючи таку кількість ресурсів, Наташа навіть не спробувала дізнатися, що з ними. Вона залишила не тільки Олену у червоній кімнаті, а й тисячі дівчат, яких використовували для жахливих експериментів.
Вона просто забула і пішла далі. І у неї, виявляється, вже була людина, яка відносилась до неї як до справжньої сестри, але це виявилося зовсім неважливо. Ну так, для Наташі, для жінки, яка була мотивована бажанням виправити усе погане, що накоїла. І, можливо, не було б цього дисонансу, якби написано це було інакше і з врахуванням історії персонажу. Але ні, 2 тижні і шедевр був готовий. Мало того, що інші персонажі весь фільм постійно вказують на те, що Наташа багато речей зробила неправильно і що героїня вона так собі. І частина, звичайно, правильно, оскільки у цьому продукті Наташа виявилась жахливою людиною, але чи правильно сміятися над цим?
Where I was trained, where I was raised, they have a graduation ceremony. They sterilize you. It's efficient.
Коли потім ми отримуємо це.
Chop them all away, everything out.
Okay.
І як же круто взяти такий важливий для Наташі момент і перетворити його в жарт. Ну так, точно, одну секунду, що в мене викликає більше емоцій, як у глядача? Та яка поведінка більше підходить для вдови? Пф, це Романофф відреагувала неправильно, якось там переживала, нам треба сміятися над цим, тим самим знецінювати трагедію, яка переслідувала жінку роками. Так, точно, новий персонаж крутий, старий ні. Ну і виявилося, що бійцівський стиль Наташі взагалі не оригінальний, так роблять усі. Хіба жінка, яку показали у цьому фільмі, могла потім пожертвувати своїм життям? О ні, вона б втекла, взяла нове ім'я і забула про все. Наташа також була присутня при тому, коли Таноса вбили, а по її переконанням, якщо вбив головного злодія, то все повинно стати нормально. Вона так довго показувала, що готова працювати над своїми помилками, що якось відволіклась від виправлення своєї основної помилки. Раніше пріоритетом MCU були цікаві історії та захоплюючі персонажі. Наташі Романофф пощастило з'явитися тоді, коли у компанії був чіткий план, розуміння, що якість важливіша за кількість, і зацікавленість у некартонних персонажах та органічному розвитку кіновсесвіту. У Чорної вдови була особистість, ми могли бачити її і вразливою, і сильною, і відкритою, і за стіною. Ми бачили супергероїню і справжню жінку. Сольник зробив з неї просто карикатуру. З MCU нічого не можна знати напевно. Можливо, колись ми ще побачимо Наташу Романофф, можливо, на землі 616 або десь у мультивсесвіті. Можливо, це вже буде не Скарлетт Йоханссон. Але дуже хотілося б, щоб відношення до персонажів змінилося. Четверта фаза показала, що принцип «більше, але гірше» не працює. Ні в CGI, ні в сценаріях, ні в режисурі, ні в логічній передачі супергеройського ім'я. Наташа Романофф заслуговувала на кращий фільм. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Залишайтеся з нами, в майбутньому ще багато цікавого. Підписуйтеся, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок та пишіть коментарі. Також у каналу з'явився телеграм, посилання в описі відео. І намагайтесь не дивитися погане кіно.